Усім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати наступного гібрида, який в мене росте в цьому році. Це у нас МІРСІНІ. Значить, що хочу сказати про МІРСІНІ, про саму рослину. Досить таки слаба вона в розвитку, не витримує вона стресів, тих навантажень, які в мене були. Є от такі кавунчики, як Шейні, той самий Маракеш. Та там ще інших вистачає, той самий Авалон, то потрібно там по записах дивитись, які прекрасно перенесли стреси, наростили ботву, і кавуни там по десять, по одинадцять кілограм без проблем. МІРСІНІ такого не витягує. Йому потрібен кращий догляд, кращі умови вирощування, і тоді він покаже результат. Так просто він, бачите, не дуже росте, невеличкі екземпляри. Ну, тим не менш, хочу ж таки його розрізати, подивитися, що воно там буде всередині, якщо він стиглий. П'ятенце жовте, маю надію, що буде стиглий. І хоч якийсь буде мати смак. О, тріщить. Бачите, тріснув одразу. Він червоний, бачу. Можливо, насіння й не повністю визріло, але подивимося. Ну, хрустить гарно. Ну, бачите, майже визрів. Тут ось насіння таке воно наполовину дозрівше, визрівше. Тут ось чорне, тут ось з цієї сторони, бачите, також вже чорне. Зараз спробуємо, що він там, чи хоч трішки смачний буде, чи ні. Так. Непоганий кавун. Ну, якби те, що я це маю в цьому році, оце з МІРСІНІ, то мене взагалі не вражає. За смаком, ну, нічого особливого. Можливо, він і смачний в кращих умовах вирощування. Ну, навіть таких розмірів кавуни, інші гібриди, які я вже куштував, були значно смачніші, незалежно від розміру. Чи то великі, чи то маленькі. Взагалі, отакі був куштував і були дуже солодкі. Тут же оце є, як є. Зараз наміряю, що там по бріксах. Ну, мабуть, небагато. Можливо, максимум десять. Зараз глянемо. Ну, багато не буде, це точно. Багато не буде.
Ну, як я казав, в районі, в районі десяти, майже десять. Але є такі кавуни, інші гібриди, котрі теж мають там по десять, але вони значно смачніші, значно солодші. Тут от в моїх умовах вирощування цьогоріч Мірсіні не показав нічого такого, щоб мене зачепило. Ну, наступного року вирощувати я його точно не буду. Мені не подобається взагалі, як він розвивається. Є набагато значно більш цікавіші гібриди, які неприхотливі, ростуть без проблем, дають великі плоди, хороші врожаї і смачні. Так що от такий він Мірсіні в мене вийшов в цьому році. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!